Привітки всім! Дивіться, яке класне цвітіння в вересні. Цвітуть калачки або герані. Хости вони які різні. Отак от можна висаджувати калачки, і вони будуть цвісти. Майже все літо цвітуть. Дуже гарно. Разом з хостами, в тіньку, правда? Тут дуже мало сонця, але таке гарне цвітіння. І хости чудові. Пишіть в коментах, ви любите герані висаджувати у себе в дворі або на балконі. Ось така краса. І тут ці гарні теж цікаві такі листячки. Супер. Такі різноманітні.